Добрий день, дорогі друзі! Вас вітає компанія Еккаунт. Сьогоднішня тема – довідник номенклатура, частина 2. На першій зустрічі ми з вами розглянули заповнення необхідних позицій для того, щоб можна було використовувати довідник. А сьогодні про деякі функції, про деякі позиції я розповім, які вам знадобляться для зручної роботи, для автоматизації введення документів. Отож, заходимо в довідник. Довідник знаходиться в розділі «Довідники», підрозділ «Товари та послуги» і називається «Номенклатура». Давайте знову ж таки зайдемо в продукцію. Наприклад, буде у нас хліб домашній. І звернемо нашу увагу на підрозділ на закладинці «Основне. Облік виробництва». Ви бачите, що для продукції необхідно заповнити такі дві позиції, як номенклатурна група та специфікація. Про специфікацію ми з вами розмовляли на минулій зустрічі, а сьогодні про номенклатурну групу. Ви знаєте, що в довіднику теж є групи. Якщо ми подивимося на довідник, то є групи. Просто тут по видам номенклатури розділені по папкам. Ви знаєте, що це необхідно для налаштування, наприклад, рахунків обліку і для легкого знаходження елементів. Тобто ми собі все згрупували і знаємо, що де знаходиться. Значить, номенклатура – це впорядкування за ієрархією в переліку номенклатури. Тобто, щоб наш довідник був гарненький. А от номенклатурна група – це елемент довідника номенклатурні групи. І знаходиться він в довідниках, доходи та витрати, номенклатурні групи. І вже з того, як ви бачите, в який підрозділ належить цей довідник, ми розуміємо, що він у нас використовується для збору інформації про доходи та витрати на випуск продукції. Номенклатурна група – це розріз аналітики, який виконує завдання збору фінансового результату, тобто доходи і витрати, різниця, фінансовий результат. Один елемент довідника номенклатура може входити лише в одну номенклатурну групу, а в номенклатурній групі може бути багато позицій продукції, саме продукції. Ми визначаємося з номенклатурною групою продукції. Ви знаєте, що там обов'язково необхідно заповнити податкове призначення, тому що якщо ми, наприклад, будемо вводити документи по випуску готової продукції, то податкове призначення там заповнити неможливо, там немає такої позиції. І береться цей параметр саме з позиції номенклатурної групи.
Потім також, я не буду зараз зупинятися, коли ми робимо звіт виробництва за зміну, номенклатурна група автоматично заповнюється для продукції, а для сировини відповідно заповнює також програма ту номенклатурну групу, до якої належить продукція, яку ми випускаємо. Це те, що стосується номенклатурної групи. Також ви бачите, що тут є позиція стаття витрат. Для продукції статтю не потрібно заповнювати. Вона нам необхідна для позиції сировини. Тому що коли ми робимо випуск продукції, так, то і заповнюємо згідно специфікації, заповнюємо використану сировину, то у нас обов'язково необхідно зробити, заповнити, вірніше, статтю витрат. І для того, щоб ми не заповнювали її вручну, то ми в карточці сировини, ну, наприклад, візьмемо матеріали, так, це матеріали, ще є в нас папка сировина окремо. От, і в карточці сировини ми можемо проставити статтю витрат. Стаття витрат – це не що інше, як показує, що це прямі виробничі витрати, матеріальні для випуску продукції. Тобто стаття витрат вона підходить для будь-якого випуску продукції, незалежно від того, наприклад, яку ми будемо продукцію випускати. Завжди вона буде актуальна. Тому, заповнивши один раз, ми можемо цим скористатися потім для оформлення документів. Слідуюча дуже цікава можливість – це встановлення цін номенклатури. Ми можемо встановлювати ціни номенклатури один раз на день. І заповнивши ціну, потім нам не потрібно буде заповнювати ціну номенклатури при, наприклад, реалізації в документах реалізації. Для того, щоб цей елемент гіперпосилання запрацював, тобто ми могли заповнити ціни, нам необхідно спочатку створити типи цін номенклатури. Знаходиться цей довідничок в товари та послуги типи цін номенклатури. Тут ми з вами, пам'ятаємо, прописуємо будь-яку необхідну нам ціну, наприклад, оптова, в якій валюті вона у нас, значить, обраховується, також чи включає ПДВ чи ні, теж проставляємо, це залежить від того, яким чином ми заповнюємо документ. І за арифметичними цінами. Тут не дуже багато можливостей для ціноутворення, тому що програма BAS Бухгалтерія Проф, ви знаєте, що тут обмежений функціонал на рахунок такого обліку, але все-таки ми можемо цим скористатися. Взяли типи цін, зробили, і потім при встановленні ціни ми користаємося документом встановлення цін номенклатури. Знаходиться цей документ в розділі «Склад. Ціни. Встановлення цін номенклатури». І, наприклад, ми з вами ввели оптову ціну, ми просто вибираємо кнопочкою «Додати якусь продукцію», звичайно, обов'язково дату, пам'ятаємо, що лише один раз на день ми можемо встановити. І в залежності від дати, яка буде остання ціна актуальна, та буде і заповнюватися в документах. Чим це корисно? Тому що ми можемо тут, наприклад, скористатися кнопочкою «Заповнити», чим корисне встановлення цін, і можемо заповнити по групі номенклатури, наприклад, дуже багато номенклатури, і потім встановити в одному документі цю ціну. Тобто не по одній позиції будемо писати ціну, так? А ми встановимо зразу ціни, значить, можемо заповнити з номенклатури, можемо заповнити також додати по цінам номенклатури. Наприклад, ми завжди користуємося оптовою ціною, і оптову ціну нам необхідно оновлювати час від часу, вона змінюється. І ми можемо по цьому типу ціни заповнити, тобто для яких позицій встановлена оптова ціна, так, то по тих позиціях у нас і заповнюється документ. Я думаю, що це теж дуже корисно, особливо для торгівельних організацій, коли у нас не буде потреби заповнити кожну ціну окремо в кожному документі. Це дуже зручно. Також слідуюча можливість – це ви знаєте, що у нас бувають дублі. Якщо особливо дуже багато менеджерів, наприклад, веде облік у програмі, і кожен заводить, наприклад, кожен заводить якусь свою номенклатуру. До речі, краще зробити відповідального за введення номенклатури, він тоді буде розуміти, і якою формою робити. Пам'ятаєте, що треба, щоб назва була тоді легка в пошуку, щоб ми могли знайти, наприклад, якщо дуже великий перелік, щоб, наприклад, перше був іменник, так? І ми зразу знаходимо потрібні нам позиції і потім там вводимо нову чи можемо використати ту. Так от, коли багато людей працює в програмі, то бувають дублі. І ці дублі необхідно знайти. Зараз я вам покажу цю можливість.
Цю обробку ми можемо знайти через сервіс та налаштування. Пам'ятаєте нашу кнопку, там, де у нас є функції технічного спеціаліста. Заходимо в сервіс та налаштування, всі функції, і нам необхідна обробка. Для того, щоб знайти обробку, нам необхідно відкрити папку обробки. Тут вона також є. Ось, наприклад. І називається наша обробка «Пошук та вилучення дублів». Пошук та вилучення дублів. Ось, будь ласка, ми можемо відкрити таким чином. І також можемо її відкрити через розділ адміністрування. Зараз покажу, яким чином. Заходимо в адміністрування. Тут, ви бачите, немає поки що цієї обробки, але ми її можемо з допомогою налаштування, ось це коліщатко, так, вже знайоме вам. Я стараюся, щоб завжди вам, як є можливість, про нього нагадувати. І знаходимо пошук дублів. Пошук дублів. Ось. Пошук та вилучення дублів. Додати ОК. І дивіться, також уже з'явилось у нас пошук та вилучення дублів. Тут ми повинні вибрати з вами, що шукати, а саме нам необхідно номенклатуру, всі елементи, і вибираємо порівняння, що найменування збігається. Я навіть зробила з маленької букви назву там одного елемента, але дивіться, натискаємо «Знайти дублі», і всі дублі, які є в програмі по позиціям номенклатури, у нас перелічені. І ще зверніть увагу, у нас також є ось посилання зліва, є де використовується та чи інша позиція. Візьмемо, наприклад, цукор. Тут ви бачите вже дуже багато, цей елемент перший у нас використовується 36 разів. А ось ця позиція, яку я ввела сьогодні, елемент не використовується. Ну, це звичайно, якщо такий випадок, ми навіть якщо один елемент, так, ми можемо просто з вами позначити на видалення і вилучити з допомогою обробки. Але якщо, наприклад, так як у цьому випадку, у нас є дуже багато позицій, ми просто натискаємо на кнопочку «Вилучити дублі». І ті позиції, які менше використовуються, будуть вилучатися, а на їх місце програма поставить актуальну позицію номенклатури. Тобто, бачите, знайдено стільки-то і успішно об'єднані. Тобто в документах, в яких використовуються позиції дубляжі, дублі, вони будуть вилучені і замінені на актуальну позицію номенклатури. Закриваємо і дивимося.
Зараз ми номенклатуру знову відкриємо. Бачите, тут цукор, цукор у мене. Я відкрию ще раз або оновити потрібно дані. Зараз я відкрию номенклатуру. Номенклатурні групи закриваємо, довідники, номенклатура. І ось ми з вами подивимося там, де сировина. Бачите, позначено все на вилучення. Це ті дублі, які програма знайшла. Все-все позначено на вилучення. І ті об'єкти, які десь використовувалися, вона замінила на ті, які будуть у нас актуальні. І тепер ми, звичайно, робимо адміністрування, вилучення відмічених об'єктів. Пам'ятайте, що для вилучення відмічених об'єктів нам необхідно, щоб ми працювали в монопольному режимі. Що це означає? Щоб ми працювали одні в програмі. Тепер ми можемо вилучити, наприклад, всі ті, що в нас позначені, але зараз, щоб не займати вашого часу, я натискаю на квадратик, я зробила з відбором вилучення і буду вилучати лише одну позицію цукор. І натискаю кнопочку «Вилучити». Якщо навіть цей елемент десь залишився, то ви пам'ятаєте, що програма ніколи не вилучить об'єкт, який десь використовується. Вона покаже нам посилання, де в якому місці він ще є. І ось, будь ласка, все вилучено. Цукор у нас вже залишився лише один. І так аналогічно з усіма. І ще про один звіт я хочу вам нагадати. Це аналіз субконту. Теж буває таке, що ведуть, наприклад, облік дуже багато співробітників, і рахунок обліку автоматично не визначений. І нам необхідно побачити, або навіть і самі ми можемо зробити таку помилку. Одні, наприклад, матеріали ми кинемо на 201, а то, ну, собі щось подумали, на 281, як товар. Так от, щоб побачити, наприклад, по якійсь номенклатурі, на яких рахунках обліку в даний момент вона обліковується, нам необхідно зробити звіт аналіз субконту. Він знаходиться в розділі «Звіти», вибираємо аналіз субконту. І для цього, ви знаєте, що цим звітом я дуже люблю користуватися. Так? У нас є основні засоби тут, по номенклатурі я навіть і не зберегла. Дивіться, види субконту додаємо, вибираємо тут номенклатуру, так?
Можна тут будь-що, і контрагенти, і основні засоби, статті витрат. Тобто весь цей перелік, який у нас є, ми можемо з вами ним скористатись. Ми вибираємо номенклатура. І, наприклад, ми хочемо по цукру з вами, так? От цукор вже ми з вами щойно дивилися при попередній ситуації. Візьмемо сировина, так у нас є, і візьмемо цукор. Сировина для хлібопекарського виробництва. Вибираємо цукор. І, наприклад, робимо період 24 рік. Так. І зараз подивимося, тут у нас відбір, групування, номенклатура, податкове призначення. Податкове призначення можна ось так догори, щоб у нас тільки номенклатура була. А ну подивимося, що тут ще можна додати. Організація, податкове призначення ні, нам достатньо буде. Так, показники. Тут є кількість, можна розгорнути сальдо, але тут нам тут в цьому немає необхідності. І формуємо. Ось, будь ласка, у нас цукор обліковується на 201 рахунку, так як це сировина. А якби були інші рахунки обліку, десь вони на інших рахунках, то, звичайно, ми це теж би побачили. Ось таким чином. Вам бажаю успіхів, бажаю миру. Чекаю на ваші запитання, на ваші відгуки і побажання. Всього найкращого. Будьте здорові!